Як правильно пити корону? Записуй, я зараз тобі все покажу. Для цього нам треба пляшка корони, лайм обов'язково на крайняк, якщо нема лайма, то лимон беріть. Ми відрізаємо шматочок лайма. Такий, щоб він у нас міг пройти через горлишко. Тепер ми відкриваємо корону і засовуємо в пляшку, бачите? Після того, як ми засунемо повністю лайм у пляшку, нам треба великим пальцем гарненько закрити отвір. Але, на жаль, мої великі пальці не таких розмірів, вони не закриють цей отвір, тому я буду знову використовувати кришечку. <laughs> І тепер ми обережно пляшку перевертаємо. Обережно. І назад. <laughs> Тече все. І знову відкриваю. Хотіла повипендрюватись, та не вийшло. І все, наш напій готовий, можна споживати.